1688 – це насамперед оптовий сайт, на якому закуповується дуже багато підприємців зі всього світу. Це, наприклад, як наші інстамагазини, так і продавці на Амазоні та eBay. Це оптовий сайт, опт там як дуже великий, можна замовляти тисячами, так і дрібний. Є багато продавців, які підтримують замовлення, наприклад, від 2-3 одиниць, і є навіть ті, де є роздріб. Тому цей сайт можна розглядати і для покупок для себе, там, для родичів, для друзів, тому що там самі низькі ціни. Дуже цікаво те, що на цьому сайті продаються товари напряму з виробництва фабрик, тому ми саме через це отримуємо саму низьку ціну. А ще моє улюблене – це те, що можна домовитись з фабрикою, наприклад, за нанесення вашого логотипу на товар, або можна створити там, замовити свої бірки, якісь етикетки, пакетики. Ось це все на 1688 є у великій кількості і по дуже приємним цінам. По асортименту так само там є все, як і зазвичай на китайських сайтах, і одяг, і взуття, і аксесуари, якісь дрібнички. Дуже люблять там замовляти товари для дому, якусь дрібну техніку, і копії брендів, до речі, також там є. На 1688 не підтримується оплата нашими картами, доступна тільки оплата через китайську платіжну систему Alipay або оплата другом. Для замовлення треба правильно заповнити адресу, і тут одразу виникає складність новачків та відмінність від сайтів по типу AliExpress. 1688 – це внутрішній китайський сайт, тому прямої доставки за кордон тут немає. Доставка можлива тільки по Китаю. Замовлення робиться за такою схемою. Ви заповнюєте адресу китайського складу. Далі продавець відправляє вам замовлення на цю адресу по Китаю. Товар приймають, за потреби робиться перевірка, фото та можна об'єднати декілька товарів в одну посилку. Це самий вигідний спосіб. І далі посилка відправляється вам в країну, це може бути або літаком, або морем, це ви обираєте самостійно. Отже, за таким принципом це все працює, а більш детально і покроково ми все розбираємо на навчанні по 1688 і про доставку, і про оплату в тому числі.